Цей будинок на вулиці Багірова в Ірпені уже майже повністю відновлений. Тут зробили абсолютно новий дах, замінили вікна, двері, утеплили будівлю і поштукатурили. І саме так будуть виглядати усі будинки на цій вулиці. Кілька десятків будівельників на вулицю Багірова приходять щодня із самого ранку. Засукавши рукави, кожен стає до своєї роботи. Місцеві їх вже добре знають.
Я ними восхищаюся. Понимаєте? От наскільки вони професіонали, наскільки вони, ну, саме, ну як, відносяться до цього з душею.
Це от зараз у вас дах саме відновлюють, так?
Да, зараз дах і все саме, ну, і вже покраску, закінчують покраску.
Коли пан Микола повернувся з евакуації, нарахував на своїй старій покрівлі більше 20 чималих дірок. Були пошкоджені стіни, вибиті всі вікна й двері. Тепер же разом із дружиною Галиною та старим добрим псом Семом не натішаться капітальним ремонтом.
Велика подяка. Звісно, ми б самі не змогли. Це дуже важко. І фізично, і матеріально, так що дуже вдячні.
Разом із цим будинком на вулицях Багірова та Гостомельське шосе зараз капітально ремонтують ще 32 пошкоджені оселі. До робіт залучено водночас 6 підрядних організацій. Які завдання по термінах ставить замовник і чи не підганяє?
Ну, тримає, скажімо так, в тонусі, тобто постійно співпрацюємо з технаглядом. Ну, ставлять терміни якнайшвидше, тобто, в принципі, до кінця цього місяця ми повинні справитись. Ну, я думаю, справимось однозначно.
Але капітальний ремонт будинків у цьому мікрорайончику – це менша частина із того, що треба зробити. Попереду більш масштабні і довготриваліші роботи. Про те, що на цьому місці колись був будинок, нагадують тільки ось ці залишки цегли. Але уже зовсім скоро тут почнуть будувати нові оселі для людей, які втратили своє житло. Будинків, які зводитимуть з нуля, буде 40. Майданчики під будівництво уже розчищені і чекають на велику техніку.
По новому будівництву проекти закінчені. Зараз частина ще допроходить експертизу. На частину на 19 вже оголошений тендер на закупівлю. Тому найближчим часом, десь менше ніж за місяць, буде визначений переможець, підписані договори і почнеться процес відбудови нових будинків.
Однак є випадки, коли процес демонтажу зруйнованого будинку і будівництво нового ускладнюється. От як у пані Крістіни, сім'я якої мешкає у будинку з трьома господарями. Свою частину родина Крістіни відремонтувала. І тепер демонтувати сусідські, повністю зруйновані, проблематично.
У нас армопояс один, стіни один, фундамент один. Тобто спочатку треба відрізати цей будинок від нашого будинку, а потім вже його зносити.
Тобто це фактично ручна ювелірна робота має бути, так?
Ну, майже, майже так.
Попри все, комплексну відбудову приватного сектору на вулицях Багірова та Гостомельське шосе в Ірпені обіцяють завершити до нового року. У рамках проєкту також мають замінити електроопори, огорожі, постелити нове асфальтне покриття на дорозі, облаштувати тротуари.